15 вересня відбулось судове засідання в Апеляційному суді міста Києва по справі останнього з сімох активістів Мельникова Олександра Олександровича, що за ухвалою суду першої інстанції начебто перешкоджав законній підприємницькій діяльності. Присутнім довелось близько години чекати на прокурора Пономаренко, який пояснив, що не був повідомлений прокуратурою про час і дату судового засідання.
Скажите, пожалуйста, почему вас пришлось ждать всем людям заседания? Вы вас ждали?
Журналісти завжди мають право працювати там, де не заборонено.
Тому що прокуратура не була повідомлена про дату та час розгляду цієї справи. Аби вона була повідомлена належним чином, несомненно бы, ніхто би нікого не ждав. Це понятно?
Тобто прокуратура не була повідомлена. А чому не з'явились не ви, а інший прокурор? Чому з'явився?
Тому що я зараз не здійснюю процесуальне керівництво у цьому кримінальному провадженні.
А що, вас відсторонили? Ви запитайте, бо що я звернення написав, поскаржився на дії прокурора.
Прокурор каже, що прокуратура не була повідомлена.
Ні, прокурора просто відсторонили від виконання обов'язків, мабуть, якщо він не здійснює. Бо ми ж подали звернення на Генеральну прокуратуру. Так, де? Тому його відсторонили, але він все рівно ходить, кришує бандитів.
Народний депутат України Мірошниченко Ігор Михайлович залишився при думці, що суддівсько-прокурорська система продовжує здійснювати репресії.
Ваше мнение, вот сегодня последнее судебное заседание.
Та хіба ж воно останнє? Хіба ж воно останнє?
Нет, ну, имеется в виду, рассмотрелось ваше вообще мнение по поводу работы
Ні, моя думка не змінилася. У нас суди і прокуратура продовжують займатися репресіями. І те, що вони пишуть під копірку всі справи, застосовуючи виняткову міру запобіжного заходу по відношенню до людей бездоказово у вигляді двомісячного тримання, це означає, що в нас далі прокуратура і суди несуть репресивні функції.
Ігор Михайлович вважає, що необхідно реформувати судову систему та внести зміни до закону про прокуратуру через такі випадки, коли прокурор дозволяє собі з невідомих причин не з'явитись на судове засідання.
Суди першої інстанції безпідставно застосували виняткову міру запобіжного заходу по відношенню до семи людей. Це людські долі. Це люди сидять тижнями в тюрмі. Могли сидіти 2 місяці, якби не було апеляції, якби не прийшла громадськість, якби я, як народний депутат, не звернувся до апеляційного суду і своєю присутністю, а також присутністю ви, журналісти, не вплинули на свідомість цих суддів.
Найближчим часом, за словами народного депутата, може бути створено спеціальну комісію, яка буде переглядати всі судові справи і при наявності підозри щодо упередженості винесеного рішення буде рекомендувати розглянути справу повторно в апеляційному суді.
Суспільства. І тому